Доброго дня, мене звати Олександр, я засновник компанії Smarticle. Ми раді вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми починаємо нашу серію подкастів, і тема сьогоднішнього нашого подкасту – це віддалена робота. Якщо ви вперше на нашому каналі, не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступне наше відео. А більш детально розібратися з цим питанням нам допоможе наш експерт Яна. Яна, привіт.
Привіт.
Привіт. І що?
Ти ж не мав сказати, я не представився.
Я не представився. От нічого не будемо із цього вирізати, так і пишемо. Яна, привіт.
Привіт.
Розкажи нашим глядачам, чому іменно тебе ми позвали на цю віддалену роботу?
Усім привіт. Мене звати Яна. Я бізнес-тренер компанії Smarticle. Я сама працюю вже не перший рік на віддаленій роботі.
Яна Войцехівська – бізнес-тренер. Основні напрямки – віддалена робота та клієнтоорієнтованість. Проведених тренінгів 100+, навчених співробітників 500+.
І хто, як не я, можу знати про віддалену роботу.
Ян, як ти думаєш, чому саме сьогодні ця тема віддаленої роботи так важлива? Як і для співробітників, так і для компаній?
Я вважаю, що такий формат віддаленої роботи досить цікавий, він допомагає людям більше сконцентруватися, побути на самоті також з собою. І плюс це новий досвід як для співробітників, так і для роботодавців. Правда, не всі роботодавці люблять цей процес, але для співробітників це дуже великий плюс.
Думаю, що у наших глядачів є таке запитання до тебе. А от саме коли почався бум віддаленої роботи, це було у COVID-19 чи це було раніше, чи пізніше? Як це було?
Ну, взагалі, віддалена робота – це досить явище не нове. Дуже багато компаній по всьому світу практикують такий формат уже не перший рік. Просто пандемія нас змусила звернутися, скажімо так, до такого формату в зв'язку з тим, що здоров'я людей важливе і потрібно, щоб і робота робилася. Просто пандемія нас змусила, скажімо так, звернутися до такого формату, щоб і працівників зберегти, і також, щоб і робота робилася. Навіть тих супротивників такого формату, які так пручалися цьому.
Ти мене поправ, якщо я десь помиляюсь. Але коли почався COVID-19, до ковіда віддалена робота – це було щось Мабуть, космос чи <laughs> щось таке неуявне. А ковід показав, що дійсно можна працювати віддалено, і це буде, ну, мати якийсь результат.
Так, звісно. Дуже багато роботодавців, коли спробували такий формат, їм і співробітники, їм дуже все сподобалося. По-перше, робота працюється, особливо якщо її правильно налаштувати, то це взагалі буде фурор. Багато роботодавців спробували такий формат під час COVID-19, і це принесло їм свої результати.
Ну, добре, почув тебе. Але тоді виникає інше запитання, ну, мабуть, не тільки у мене, а у наших глядачів теж. А чому при COVID-19 віддалена робота була окей, а коли почалося повномасштабне вторгнення, багато роботодавців вимагають від своїх співробітників бути присутніми на робочих місцях. І є така тенденція, що потрібно, щоб люди виходили до офісу. Чому саме так? А чому при ковіді можна було, а при війні?
Це досить цікава тема, тому що, точніше, питання, тому що багато роботодавців, вони вважають, що якщо людина ходить в офіс, то вона точно працює. Якщо вона працює вдома, то вона відпочиває. Я скажу так, якщо керівник не дозволяє своїм членам команди працювати віддалено через те, що боїться, що він втратить контроль і вони будуть лінуватися, ну, то це просто нянька, а не керівник. Я вважаю, якщо налаштувати роботу правильно, то все буде добре. І людина може півдня грати ферму на ноутбуці там, чи комп'ютері, і це може бути як в офісі, так і вдома, і ви можете цього навіть не помітити. Просто головне правильно налаштувати свою роботу. Це може бути як вдома, так і в офісі. Я думаю, що більше все все-таки через страх того, що всі привикли, що вдома ми відпочиваємо, а не працюємо.
Ну, у мене яке питання? Трапило що? Керівники не можуть керувати своїми підлеглими, або що саме, що могло трапитись таке, що вони перестали контролювати цей процес, або щось інше змінилося?
Я вважаю, що ті керівники, які неправильно налаштували свою роботу з самого початку, саме вони дуже сильно хочуть, щоб люди виходили назад на роботу, тому що вони не сформували цей процес, не встановили правила, і через це страждає їхня продуктивність як роботи, да, ну, тобто не виконується робота належним чином, і, звичайно, можливо, працівники в своєму роді трішки, можливо, дозволяють собі лінуватися, що дуже часто буває, повірте мені.
Взагалі, якщо налаштувати дійсно правильно, встановити якісь правила, в такому разі все піде добре, і навіть якщо працівник працює вдома, він може виконувати свої обов'язки. Якщо вас лякає такий формат, да, ну, маю на увазі роботодавців, в такому разі можна зробити гібридний формат, як зараз дуже багато хто практикує, наприклад, там кілька днів в офісі, кілька днів вдома, і щоб керівники бачили все-таки різницю в цьому.
Угу. Які переваги або недоліки ти бачиш при формуванні віддаленої роботи? Що good, а що ось, ну, не good? На твою думку.
На мою думку, одна з переваг – це економія витрат. Тому що не потрібно витрачати кошти на бензин чи на проїзд в громадському транспорті на роботу. Тобто можна встати в піжамі і просто сісти за робоче місце. Економія, економія.
Безпечно.
<laughs> Да.
<laughs>
Що можна ще виділити? Можна виділити ще момент того, що на віддаленій роботі, коли ти сам вдома особливо, легше сконцентруватися. Тому що як би там не було, скільки членів команди не було би, да, все рівно виникають якісь моменти, да, якісь суперечки або, можливо, якісь стресові ситуації, і в таких моментах дуже важко сконцентруватися, особливо коли робота вимагає всьої твоєї уваги. А на віддаленій роботі це набагато простіше.
Добре, я тебе почув. Тоді виникає інше запитання. Як створити комфортні умови праці?
О.
Ну, тому що це іноді буває важко. Світло, інтернет, якісь домашні справи.
Так, дійсно, налаштувати своє робоче місце, свій робочий простір – це дуже важливо, тому що якщо не налаштувати в першу чергу його, то вся робота, просто те, що будете робити вдома, ну, не буде приносити ефективність і продуктивність вашу. Саме перше, так.
Як тоді її налаштувати, щоб
<laughs> Саме перше, що потрібно зробити, це встановити робочий стіл, да, стул, тобто повністю ваше робоче місце. Воно повинно бути в віддаленій частині. Тобто, якщо ви живете в однокімнатній квартирі, так, там у вас ви живете ж з кимось, в такому разі бажано його встановити, по-перше, біля вікна, тому що дійсно це світло, щоб очі не втомлювалися. І потрібно якось загородитися від рідних. Тобто, якщо немає такої можливості, можете купити перегородку, там, не знаю, штору повішати. <laughs> Ну, просто <laughs> як варіант.
або з'їхати від них?
Просто повинно бути ваше таке місце, де ви зможете дійсно працювати і не відволікатись на відволікаючі різні фактори, такі як родина, там кіт, фільм на фоні, і соцмережі, і таке інше. Як я вже казала, світло – це дуже важливо. Якщо немає можливості біля вікна поставити ваше робоче місце, в такому разі купіть лампу для того, щоб у вас було завжди світло. Що ще? Так,
А якщо у всьому місті світла нема, що робити тоді?
є павербанки.
Ага.
<laughs>
Добре, почув.
Що ще? Ще також важливо, дуже важливо обговорити з рідними оці кордони, при яких вони би розуміли, що ви працюєте, що вас не потрібно турбувати в цей момент, відволікати на різні моменти, там, чи ти хочеш їсти, чи ти хочеш кави, чи яку ми сукню сьогодні купимо. <laughs> Да, ну я образно. Тобто повинно бути так, що якщо ви працюєте, не повинно вас нічого відволікати. Ви можете встановити якісь правила для рідних, не знаю, є різні не вправи, а, блін, є різні способи, наприклад, тайм-менеджменту, як можна показувати рідним або навіть в офісі, що ви зараз зайняті, вас не турбувати. Тобто це може бути різні таблички червоні, да, прапорці собі ставити, да, що мене зараз час не турбувати, що вас нічого не відволікало. А плюс ще можна зробити таким чином, я так постійно роблю, можна включати щось на фон. Це особливо для людей, які люблять, щоб щось грало на фоні, да, що вони не можуть бути в тиші.
Угу. Ну, це такі, як я.
Да, <laughs> я теж.
Ось якась там лаунж грає на задньому фоні.
<laughs> Так, але головне в цей момент, щоб не грало на фоні там якийсь фільм чи музика, те, що ви ще не бачили або не чули, тому що ви будете завжди відволікатися, типу, ви щось працюєте, новий серіал включили, і такі: о, я цей момент не бачив, так, а ну, і стоїте і дивитесь його, а робота стоїть. Ну, то щоб так не було, то варто включати щось.
Я так вдома прибираю.
<laughs> Да, я теж. Но для цього потрібно дійсно щось таке, що ви вже бачили, або те, що вас не буде відволікати. Можна навіть на додатки встановити, щоб не турбувати, да, щоб вам не приходили всякі сповіщення, там, наприклад, з Тіктоку, бо він забирає дуже багато часу. <laughs>
Добре, тоді інше запитання у мене. Це коли ми вже все настроїли, але відбувається таке, що ця межа між відпочинком і працею, вона зникає, і відбувається таке, що ми не закінчуємо працювати у 6 годині вечора, а ми там ще починаємо працювати, ще продовжуємо працювати там до 7, до 8, до 9, до 10. І як зробити гармонію між відпочинком і працею? Тому що багато людей, працюючи віддалено, вони, ну, більше викладаються в... Ну,
Так, вони більше поєднують роботу з домашнім і плюс затримуються на роботі дуже пізно, да.
так. І через якийсь час ну, відбувається вигорання, і чоловік не хоче там не працювати, не відпочивати.
Вигорання. Так. Так.
Що робити в цьому?
Потрібно знайти баланс між роботою і домашніми справами. Дійсно, це дуже важливо. Коли ви працюєте, не забувайте, що у вас є ваш робочий час. Не потрібно переробляти. По-перше, не завжди це доплачується. По-друге, всі гроші не заробиш. А по-третє, якщо так постійно робити, людина швидше вигорає. Тобто, так як ви і зауважили, да, що Просто після кількох там тижнів, там, можливо, тижня, людина вже просто все, я все, да, потрібен відпочинок. Для того, щоб такого не було, у вас є робочий графік, все, тобто ви його дотримуєтесь. Також встановлюєте собі якісь перерви, щоб не було так, що ви сидите по 4-5 годин не встаючи. Тобто так не повинно бути, ви теж будете вигорати.
Ну так зазвичай всі працюють. <laughs>
Да. <laughs> Ось, так робити не слід. Ви можете використовувати техніку помодоро, наприклад, да, там 40-50 хвилин попрацювали, 10 хвилин відпочиваєте, тобто це досить ефективно. Ну, якщо вам це не подобається, можете подивитися в тайм-менеджменті інші різні вправи. Також, що ще можна робити? Встановлювати чіткий план, розпорядок дня, що вам потрібно виконати. І також ви можете планувати особистий час. Тобто, наприклад, там 6 часов подивилися, да, ваш робочий день закінчився, все, закрили ноутбук, пішли, почитали книжку, погуляли з рідними, вигуляли собаку, я не знаю, пішли в кіно. Тобто потрібно давати собі відпочинок, цю перезарядку, перезагрузку для того, щоб не загрузнути повністю в роботі, щоб потім не було такого, що ви вже я все.
Ну, є такі співробітники, це зазвичай стосується керівників, стосовно, що в них є
Так, обов'язки, да, які...
обов'язки і
Так.
стосовно тайм-менеджменту вони не знають, як правильно це зробити, тому що всі справи, які до мене приходять, вони всі важливі, і я не можу нічого там залишити на завтра або на потім. Все, що мені прийшло, все важливо, все говориться.
Все потрібно зробити зараз.
Все потрібно зробити і на вчора.
<laughs> Так. Так. <laughs> Є такий момент, я більше скажу, цим грішать дуже багато хто, особливо цей момент з делегуванням, це досить цікаво, тому що дуже багато хто не вміє делегувати через те, що бояться, що вони це зроблять, хтось щось зробить не так, як це б зробив я. Тому також важливо довіряти людям. Тим не менш, як ви зауважили, да, що багато керівників затримуються після робочого часу, їм також порада: не робіть так, навчіть краще людей, щоб вони більше виконували якихось певних обов'язків, щоб вони більше вміли, щоб ви могли їм доручити якусь певну справу і ви знали, що вона зробиться добре. Навіть якщо там щось будуть, якісь помилки навіть на перших порах, поясніть їм, щоб вони це знали, для чого це, кому це потрібно, що це в ітогі принесе. І ви самі побачите результати.
Як ти вважаєш, при формуванні віддаленої команди, якщо ти керівник, наскільки важлива довіра?
Дуже важливо.
Чому?
А взагалі, яка може бути команда без довіри?
А якщо я прийду і скажу, я керівник, стукну по столу.
Вас не будуть любити ваші співробітники. <laughs>
Добре.
Ну, якщо серйозно, то я вважаю, що керівникам потрібно налаштувати свій такий, встановити свої такі правила навіть при віддаленій роботі, особливо при віддаленій роботі, що й в офісі, варто встановити чіткі межі, правила. Наприклад, ви можете створити якийсь робочий чат там, в Telegram, в Вайбері та будь-де в месенджері, де комфортно вашим співробітникам, де ви спілкуєтеся. Кожен день писати там доброго ранку, всім продуктивного дня, там, всім гарного дня, в кінці ввечері так само сказати всім там гарного вечора і особливо дякувати за їхню роботу. Це завжди приємно і буде мотивувати співробітників більше старатися, да, розуміти того, що їхнє старання цінується. І без цього просто керівникам буде важко, тому що співробітники будуть думати, що ой, нами не цікавляться, ну я зробила роботу, сказав, що добре, дякую, да, забрав. Ну, а толку? І людина не відчуває свою важливість. А таким чином ви можете показати цю свою важливість. Також можна робити якісь, якщо це віддалені працівники, можна робити онлайн-зустрічі. Це дуже важливо, раз хоча б в тиждень, де вони будуть розповідати, що вони зробили протягом цього тижня, що в них в роботі. Так, ви будете слідкувати, розуміти процес, який виконується, розуміти, що вони виконали, і також можете ділитися тим, що які є оновлення, наприклад, в команді, в компанії взагалі. Якщо це офісні працівники, також робити зібрання хоча б раз в тиждень для того, щоб також розуміти, чим взагалі вони працюють, да? Що вони роблять.
Ну, це було би добре. <laughs> А тоді, якщо підсумувати, як побудувати ефективну комунікацію в команді, якщо ти керівник?
<laughs> Створити чат обов'язково, писати туди доброго ранку, доброго вечора, подяки. Плюс потрібно, якщо в співробітника якась проблема, потрібно...
Стікери посилати якісь?
<laughs> Можна і стікери, <laughs> можна і мемчики. Взагалі, така, до речі, неформальна обстановка, навпаки, навіть трохи підвищить продуктивність, мені здається, наших співробітників, тому що вони будуть розуміти, що там може бути не тільки формальне спілкування, але й неформальне.
Тоді одразу виникають запитання, якого плану? Керівники не будуть хвилюватись за те, що співробітники не будуть їх поважати, тому що ось яке таке неформальне спілкування.
Я думаю, що повинен бути баланс між тим, що от я суворий, і добротою. Да? Повинні керівники знайти цей баланс для того, щоб співробітники розуміли, що так, ми можемо поспілкуватися, да, по-дружньому, але тим не менш я твій керівник. Тобто потрібно оцю грань не переходити, тому що якщо ви перейдете цю границю, да, в такому разі вас вже не будуть сприймати як керівника, і в такому разі будуть думати, що ой, там, ой, та це ж він свій, да, там пішли.
Ось, то есть, <laughs> да, нічого не, да.
Нічого не буду робити, він сам все зробить, він керівник, у нього голова велика, хай думає, що хоче.
Ми нормально спілкуємося, все буде добре. Да. І щоб такого не було, то есть потрібно давати розуміти, що все-таки я керівник, хоч ми і досить дружньо спілкуємося. Це не означає, що потрібно, наприклад, там співробітник напише: "У мене кицька рожає, допоможіть", да? <laughs> І не означає, що керівник має бігти їм допомагати.
Це важливе запитання. Що робити в цей момент?
<laughs> Я не знаю. <laughs>
Добре, тоді інше запитання. А якщо повертатися до минулого запитання, що потрібно зробити для ефективної комунікації в команді при віддаленої роботі? Створити чат. Я почув, що ще?
Відеоконференції хоча б раз в тиждень, відповідати на повідомлення співробітників, якщо виникає якась проблема, і бажано оперативно, для того, щоб співробітники вони розуміли, що їхня проблема є і що керівник зацікавлений в тому, щоб її вирішити. Також не потрібно, є багато таких моментів, коли керівники думають, що якщо співробітник на віддаленій роботі, то йому не можна поручити якийсь важливий проект, а тільки якусь частину цієї роботи. Тобто важливо також розуміти, що людина також повноцінно може виконувати цю роботу. Ну, це такі основні. Хочете більше, записуйте на наш курс «Віддалена робота». <laughs>
Важливий момент, який я хочу відмітити. Якщо ви перейдете за посиланням під цим відеороликом, ви зможете побачити Янину презентацію, дуже класну презентацію, як налаштувати віддалену роботу зі своєю командою. Це дуже важливо.
А ще там дуже багато цікавих різних презентацій і не тільки віддалена робота.
Для кого ця презентація, Ян?
Для всіх, і для керівників, і для співробітників.
Скажи мені, будь ласка. Добре. Тоді, Ян, переходимо до наступного запитання. Які можливості відкриває віддалена робота з навчанням? Яке буде навчання у майбутньому, якщо ми говоримо про віддалену роботу?
Взагалі є дуже багато онлайн-курсів, вебінарів, майстер-класів, можна навіть самонавчання, є багато додатків, де також можна пройти навчання, навіть сидячи на дивані. Я постійно такі проходжу, <laughs> особливо на безкоштовні, платні ходжу. Тобто це досить круто. Якщо ви любите розвиватися, то вам просто всі дороги відкриті.
В своїй практиці я часто чую таке не запитання або, мабуть, заперечення, що це стосується якраз керівників та власників бізнесу, що онлайн-навчання не працює. Це щось космічне, мабуть, у майбутньому.
Що ти скажеш по цьому?
Ой, це взагалі стереотип, і він вже дуже давно. А взагалі, якщо офлайн чи онлайн навчання, ви бачите тренера, він відразу говорить правила, да, що всі камери повинні бути ввімкнені, мікрофони вимкнені, коли відповідаєте, включені. Да, тобто це стандартні правила, які є. І так само і на офлайні такі ж самі правила, просто крім мікрофонів, просто не говоріть, да, коли вас не питають. Але просто чомусь так завжди всі привикли. Тим не менш, що онлайн навчання, що офлайн навчання, воно є ефективним. Неважливо, який формат. Головне те, як проводиться навчання, який матеріал. Повинно також бути взаємодія між тренером і всіма учасниками тренінгу.
Все залежить від тренера, так?
Так, дуже багато що залежить від тренера, як він налаштує цю роботу, комунікацію між учасниками. Якщо, вибачте, що офлайн і онлайн може прийти тренер, да, розказати, сказати: "До побачення, я пішов. Надіюсь, ви зрозуміли", да, як в школі колись там написали, все зрозуміли, да, витерли.
Запитання є, запитань немає.
<laughs> Так.
Все добре, до побачення. Де мої гроші?
Так. <laughs> Так, і таке досить часто буває, тому я вважаю, що все залежить від тренера, і неважливо, який формат навчання йде, онлайн чи офлайн. Якщо тренер гарно налаштує свою роботу, зацікавить своїх учасників, то все прийде дуже добре і ефективно, що саме головне.
Добре, почув тебе. А тоді, Ян, останнє запитання, і ми будемо вже закінчувати. А які ти даш поради співробітникам, які хочуть працювати віддалено або вже працюють віддалено?
Що я хочу порадити? Ну, по-перше, це організувати свій робочий простір. Це дуже важливо. <laughs> Так, тому що має бути місце, куди вам хочеться приходити, да, хочеться працювати. Друге, це те, що плануйте свій день. Не потрібно робочі справи і домашні поєднувати. Так, спочатку може виходити, але повірте, це не завжди буде так. Починається хаос в організації. Тому візьміть блокнот, чи якщо вам зручніше в телефоні там, чи в комп'ютері, скачайте додаток, записуйте туди, встановіть часові рамки, якщо потрібно, справ, які вам потрібно виконати на весь день. Також світло, обов'язково світло, тому що очі втомлюються, ви також втомлюєтесь, хочете більше спати.
Ну, це, мабуть, до ДТЕКу Укренерго <laughs> це запитання.
<laughs> Ну, я думаю, зараз всіх є павербанки, тому якщо можна включити ліхтарик з павербанка.
Ну і EcoFlow ще ніхто не відміняв.
<laughs> Так. У мене в сусіда от генератор гудить, коли немає на балконі, тому <laughs> кожен по-різному.
І коли світло є, теж гудить.
<laughs> Так.
Взагалі, що ще? Я скажу так, не захаращувати свій робочий простір. Там не повинно бути всяких чашок, тарілок і ще кучу всього. Для прикладу, ось в мене робоче місце, воно знаходиться в іншій кімнаті, в вітальні. Воно стоїть біля вікна, там чудове світло. В мене досить великий робочий стіл, тому що я така людина, яка любить розлягатися на столі, <laughs> да, і в мене великий стіл. Також в мене на столі стоїть 5 фігурок з Макдональдса, ще маленький такий Йода є, <laughs> вони мене мотивують туди йти. Можна купити також ще зручний стул. Це дуже зручно і дуже класно, коли вам комфортно сидіти. Це може бути, да, ці ергономічні такі стула.
Ну, звичайно, я отак от сидиш і такий, о, у мене вже ноги не вміють.
Так. <laughs> Так, тому що якщо ви організуєте свій робочий простір на ліжку, де ви відпочиваєте, ну, це не буде робочий простір. Це буде те місце, де ви відпочиваєте, і робота там йти не буде. Саме тому потрібен окремий робочий простір. Ну, якось так.
Почув тебе. Будьте уважні при формуванні вашого робочого місця. Яна, я дуже тобі вдячний за те, що ти виділила свій час для цього подкасту. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що наші глядачі зроблять для себе певні висновки. І якщо вони вже працюють віддалено і у них щось не так з їх робочим місцем, що вони наведуть певний порядок, і їх робота буде приносити їм задоволення. Дякую вам!
Дякую вам!
Ура! Дякую за увагу. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити багато цікавого. Ми будемо запрошувати експертів з різних питань, і щоб бути у тренді, підпишіться на наш канал, і ми вам будемо за це вдячні. А якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментарі, що ви думаєте про віддалену роботу, ми вам дуже будемо вдячні і нам буде цікава ваша думка. Також в описі ми залишимо посилання на презентацію про віддалену роботу, яку ви можете провести для своїх співробітників, якщо ви керівник, або ви хочете налагодити ваш робочий процес. Гарного вам дня і продуктивної віддаленої роботи!